І так, готуємо піцу. Рецепт тіста треба буде зняти в окремому відео. Беремо кетчуп, мазюнькаємо на тісто, розподіляємо це гарненько ложечкою і будемо посипати травками. Беремо базилік, трошечки насипаємо, орегано також трошечки. Ой. І сухенький часничок. Це все ложечкою зараз гарненько розподілимо і будемо класти начиночку. Дивіться, я вже підготувала, ось така у мене буде начинка. Ковбасюньку розкладаємо по нашій піці. Гарненько так по кругу. Беремо бекончика трошечки, теж навалюємо на нашу піцу. Помідорчики, як же без помідорчиків, я люблю помідорчики. Тепер беремо солодкий перчик болгарський, теж отак от навалюємо зверху. Гарнесенько, так рівнесенько. І трошечки оливок нарізала я так кружальцями. І червона цибулька також накладаємо на нашу піцу. Дивіться, яка гарненька у нас вона виходить. Тепер беремо сирочок і так гарнесенько все засипаємо сирочком. У мене тут суміш моцарели і сулугуні. Це все я засипаю зверху. Така піца у нас виходить. І зараз будемо її ставити в розогріту духовочку. Хай вона там собі смажиться до готовності. Через скло можемо трошки подивитися за процесом. Я думаю, що ще трошечки і вона буде готова. О, бачите, як вже гарненько підсмажилась. Будемо доставати нашу піцу. Достаємо піцу з духовочки і всім смачного! Гарна піца вийшла.